Друзі, наша тропічна теплиця живе, процвітає, але ви пам'ятаєте випадок з нашою папаєю, коли була зламана величезна гілка з великою кількістю плодів. Але, на щастя, у нас ще є кілька гілок, на яких ростуть і зріють папаї. І ось зараз ми знову збираємо врожай.
Да, я зриваю оцю папаю і буду варити сьогодні варення з неї.
Боже, яка красуня, який незвичний плід.
От така, бачите? Да.
А чому на одному дереві одна кругла папайка, а на цьому ж самому дереві он,
А вона ж, да, вона різних конфігурацій буває, бувають гермафродіти.
ну, бери ту.
От тепер ось дивіться, друга форма, у неї форма міняється. Це дуже цікава рослина, де змінюється от у неї форма, бачите?
Угу.
Може бути така форма і може бути така, а ще буває форма отака зовсім маленька, пряма. Тобто це дуже дивна рослина, вона міняє свій пол, вона природний трансвестит. От. Так що можуть бути ще плоди, які отакі закручені і які зовсім не їстивні.
Ух ти.
От. Це гермафродитні плоди.
Клас.
От.
Ну, чекаємо на майбутній урожай далі.
Да.
Папая безперервного плодоношення рослинка, а рядом з нею росте вже її сусідка, і вона вже теж дала плодик один. Це молода сусідка.
І це карликова папая.
Найсмішніше в ній те, що вона росте в горшку. <laughs> Колись була посаджена в горшок, але бачите, що трапилося? Пробила горшок, вигнала ось такий стовбур, дала плодик і продовжує рости далі. Ну і ще третя є тут. Молоденька, але ми вже посадили її в землю. Словом, приїжджайте на бананову ферму в Рожни і їжте папаю, купуйте саджанці цих рослин.